В одному селі був дуже гарний, талановитий кравець. І він всім шив, зашивав. Він був один на ціле село. І одного дня до нього підійшов односельчанин і сказав такі слова. Знаєш, ти добре заробляєш, маєш багато коштів. Може би і ти допомагав бідним, щось шив безкоштовно, та як м'ясник. М'ясник щомісяця для бідних дає м'ясо безкоштовно. І він навіть не має половини грошей з тих, що ти маєш. Тоді кравець відповів: Господь знає наміри кожного. Односельчанин розізлився і пішов геть. І ходив по селі і розказував, що кравець є дуже скупий, не хоче допомагати бідним. Навіть деякі люди перестали до нього приходити. За деякий час кравець захворів і помер. І десь приблизно до місяця часу м'ясник перестав роздавати м'ясо бідним. Тоді люди підійшли до нього і питаються, що трапилося, що м'яса немає безкоштовного. М'ясник відповів: оце м'ясо, що я роздавав безкоштовно, його оплачував кравець за свої власні кошти. І більше м'яса безкоштовного не буде. Інколи ми в своєму житті можемо осуджувати, говорити про когось, не знаючи, як є насправді, не знаючи намірів людини. Дорогий Господи, прошу Тебе, захорони нас осуджувати наших ближніх. Дякуємо Тобі за ще один день нашого життя. Благослови нас, даруй нам мир, любов і радість. Друже, пошир це відео. З Богом!
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Предвічний Творче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист Твоїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою у миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного, зраненого серцем, воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер, зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією. А в грізному клекоті бою дай кожному з них сил і відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.